Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ось ми вже закріпили, прикріпили ці двері, бо ми ото як їздили на Кіровоградщину, то так, встановили їх, приміряли, але не закріплювали. А це сьогодні Максим трошки тут позаймався. Ну як, я трошки допомагала, але хочу сказати, що двері <laughs> і вікна – це не наш коньок, так сказати. Дуже важко вони нам даються, щоб це встановити, щоб двері вони рівно закривалися. Ну, подивимося, що ми то встановлюємо, потім перероблюємо. Щось буде. Ну, потрудилися, наче все добре. Ось піною Макс позадував. Та тільки що вона ще не засохла, тож не відкриваю двері. Так і стоять. Треба ось цю коробку буде пофарбувати, бо ми брали таку, бачите, просто дерев'яну, необроблену. Зверху вон там треба буде чимось заробити, бо трошки залишилось місце. Там ще вон скотч треба прибрати, бо я колись плівку клеїла. А так двері самі по собі гарненькі. Подобаються мені. Тепер треба буде в тій кімнаті трошки поскладати і починати щось робити. Нам ото я ж уже кажу, то хочеться, то не хочеться, але ж треба щось робити, сидіти просто так також не будемо. А ще хочу сказати, що треба купити цю шпаклівку по дереву і позакривати ось ці, де крутили ми шурупчики, оце отвори оці позакривати. А тут, бачите, вже ми купували, і тут чи сучок був, чи що отвір, вже закривали в самому магазині. Так що купимо, потім цю шпаклівку пофарбуємо, та й буде собі. Ось так от. Одну роботу зробили. Двері вже на місці. Подивимось. Думаю, переробляти не будемо. Трошки чого довше, бо всі в нас двері йшли там, де є поріг. Тут не було порогу, то виставляли, тримали. Ну, все вже готово. І зараз вже у нас вечір, бо ми, я ж кажу, довгенько займалися тими дверима. І на вечерю у нас ось така картопелька запечена з крильцями. Зараз будемо вечеряти. Я ще суп готувала, але супчику не хочеться, а хочеться ось такого чогось. Ну що, друзі, це вже у нас наступний день, і ми вирішили вийти на вулицю. Зараз, коли будуть пастися курочки наші, я трошки хочу там в літній кухні справитися. Я стою з захистом від півня, який б'ється. Жень, він зараз буде йти туди.
Мам.
Ну, він пішов далі, не бійся. Кіт тебе захистить. Так, я зараз подивлюся, що тут по яйцям, чи є вони взагалі, чи немає. Не знаю, Жень, дивись, бо він назад буває йде. Він назад буває йде, коли бачить, що лізуть сюди. Є, так. 1, 2, 3, 6 штук, Жека. Да, 6 штук, трошки одне. Да, він може вертатися. Оп! Трошки на одне стало, але 6 штучок. Так, я це кожен раз, поки вони там пасуться, я ось тут підчищаю, щоб яйця трохи чистіші були, бо все одно наносять. Так, зараз візьму відеречко, принесу водички їм всім. Та й піду в кухню. А, що ж я ще забула? За красуньку нашу, бачите, вон там треба їй, де вона, випустити. Підходь, бо не видно. Виходь, красунька. Зараз тобі соломки треба підкинути. <laughs> Вже не кожен раз нове ім'я для неї. Зараз вона дивися, що буде курям робити. Тож, поки курочки там пасуться, я ось буду носити банки тут. Понаставляла, бо знаєте, як воно швиденько не хочеться на горище їх заносити, а раз-два сюди, а тут уже все, місця немає. Позаставляла все, що треба і не треба. Тож зараз позаношу їх, щоб звільнити місце для наступних баночок.
Щоб нам було легше.
Ух ти, Женька, тут треба також поправити.
Мама, а даш подивитися, як там?
Зараз подивлюся. Друзі, трохи звільнила, бо тут все банками було заставлене. Там вон вино моє, наливка. І знаєте, що трошки звільняємо місце, бо треба буде сюди переносити з хати, з тієї кімнати.
Стіл.
Та який стіл, все, що там, де склад у нас. Коротше, треба щось кудись переносити, щоб там щось робити. Тож трохи тут.
Ось такі ящички тут.
Трошки звільняємо тут місце.
Але хочу сказати, банки повиносила на горище, і треба буде колись також вибрати один день, залізти на те горище і далі їх просунути, бо я вже все не можу. Вони прям наставлені впритик, що більш туди нічого не залізе. Треба колись буде переодягнутися прям в робочий робочий одяг, бо це робочий, але не прям такий, що робочий, що замазати. Треба одягнутися буде та й поскладати, бо щось баночок звільнилося. Та гарненько. Ми огірки майже вже з'їли. Женька дуже полюбляє огірочки, тож огірки і кабачкову ікру почали тільки ось.
Кабачкову ікру дуже. І ще кабак.
І <laughs> кабачок, не кабак. Коротше, треба буде тут щось робити і переносити. А куди його, я не знаю. Тут також все не перенесеш, бо ну, тут волога. Нам треба гіпсокартон кудись діти. Так що якось ось так. От носимося туди-сюди, туди-сюди. Ну, а що поробиш? Так, ми з Євгеном вже всіх позаганяли. Вон натерли там бурячка курочкам. Свиням додала цієї соломи туди в сарай, де вони сплять, і в них дурка пройшла. <laughs> Тільки що таке виробляли. І все на вулиці. Ми 2 годинки побули, я вже засікла, попрацювали. Та ми трошки тут загрібали, так як я кажу, на господарчому дворі. Ви знаєте, коли щось робиш, то й на вулиці і не холодно, так крутишся, вертишся. Але будемо йти вже в хату. Бо треба Євгену до школи готуватися, збиратися. Зараз ще підемо, візьмемо цих. Що там? Добрий день.
Добрий день.
Шапка піднімає. Підемо дровцят візьмемо і все. Так що пішли по дрова. Дякую вам за перегляд і до наступних відео. До побачення!
До побачення.